Всім привіт! Новини з малини, 23 листопада 2023 року. Вчора приїхав, щоб підживити на зиму малину на поле і пофрезувати. Вчора було мокро, плюсова температура, а сьогодні зима. Ну, в принципі, прогноз так і прогнозував. Вночі мало бути 9 градусів морозу, в годині 9 ранку десь 5. Ну, зараз десь може градус 2. Ну, але фрезується непогано. Є корка така невеличка, ну, то не страшно. Фреза прекрасно протовосує її, все файно робиться. Ну, звісно, хотілося б зробити, коли було тепліше, ну все щось не вийшло. От. Дав, значить, на зиму я добрив на ту ділянку, тут десь приблизно 70 сотих малини. От, дав 200 кг отакої штуки. Макош, польське добриво, макош з борем. От така штука. От. Ціни не можу сказати, вже не пам'ятаю скільки, що по чому. Ну, то я так ще гепнув, як завжди, з запасом, там по нормі то менше треба було, десь в районі 170 кг чи щось таке. От. А думаю, сипну більше. От. Сипав я не по радку, а так, якби з боку радка, по міжраддю. І зараз <clears throat> фрезою те добриво зароблю. От. От так виглядає поле. От вже годинку пофрезував, два сліди йду. От. Зимно, пальці скручуються. Так, заскакую до хати погрітися, бо грубку напалив, ночував сьогодні тут в селі. От. Ну і ото всі новини. От. Ще, напевне, зараз відзніму відео одне або зо два насчет скошування малини. Одне. І то вже, певне, в цьому році, в цьому сезоні будуть останні відео з малин. Що тут вже? Які можуть бути ще новості з малини? Ну, є ще хороші новості. Є хороші новості. Ходять слухи, що на слідуючий сезон ціна буде вища, бо ті гадські заморозки в цьому сезоні не набрали планової кількості ягоди. От, і на слідуючий сезон мають підняти ціну. Ну, ходять слухи між малиноводами. Тішим себе, <laughs> як то кажуть, дурень думкою багатіє, то ми себе тішимо. Ну, будемо бачити, доживемо, побачимо, будуть які ціни, які урожаї будуть. Ну, але ж навіть такі слухи, то вже трохи радісніше на душі і трошки хочеться працювати <laughs> коло тієї малини. А то якщо такі ціни і такі і погані слухи, то і не хочеться навіть виходити на поле. Всім до побачення.
З наступаючими святами. <laughs> Скоро, скоро Новий рік, скоро Різдво, одне, друге, третє, коротше говоря. Всім па-па, бувайте здоровенькі.